Мені п'ятдесят шість років. Е, Зуби – це е, все, проблема всього мого життя. Мені е, з самого дитинства хотілося, щоб у мене були дуже гарні зуби, але не все так склалося, як <laughs> бажалося. Я дуже рада, що звернулася в клініку Люмі-Дент. Дуже рада, що попала до таких людей, як хірург Лещук Олена Олександрівна і лікар-ортопед Гайдаєнко Олександр Віталійович.